Що чекає тебе в коханні? Давай подивимось це питання і викладу, для кого цей розклад. Тобто, для якої людини, в яких енергіях знаходиться ця людина. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка все змінила сама. Все змінила, вийшла з неприємних стосунків, зараз спілкується активно з оточуючими, соціально активна людина, і сама вивела ця людина себе з токсичних стосунків, скажу так. Або це можуть бути не просто стосунки, це може бути перестати спілкуватися з людиною, з людьми, які тобі не давали розвиватися. Тобто ти серцем хотіла бути з цими людьми, звикла, можливо, почуття було дійсно, але розумом ти зрозуміла, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, що тобі варто вийти з цього стану, коли ти сумуєш, коли ти невдоволена нічим, коли ти відчуваєш самотність в енергії радості, щастя, задоволення, приємного спілкування. Тобто цей перехід ти зробила сама. Давай подивимося, що чекає тебе в коханні. Допомога, підтримка, приємне спілкування настільки, що, от, здається, ти знайшла таке спілкування, формат якого ти й хотіла. Тобто це золота середина. От нарешті те, що ти хотіла. І по дев'ятки жезлів, відкриваєш ти цю броню. Да, зустрівши цю людину або маючи стосунки з цією людиною, яка тобі буде допомагати, причому ця людина на тривалий час іде в твоє життя, то ти якраз перестанеш завдяки цьому, от якийсь як трансформація відбудеться миттєва, ти з обмежень у карти виходиш у енергії спілкування, руху, взаємодії. Тобто, як раніше ти сиділа і обмежовувалась, відмежовувалась від людей, які могли тобі робити боляче, бо дійсно спілкування раніше таке було в особистому житті, можливо, то тут якраз відбувається прорив. Так, прорив, який закладає в твоє життя щось нове. По десятки жезлів було тобі важко, але десятка – це завжди завершення і початок нового. Дуже активне життя в тебе починається у коханні. Давай подивимося, що чекає тебе в коханні. Ще подивимось. Що чекає тебе в коханні.
Спільне планування майбутнього. Будеш продумувати, які стосунки ти хочеш зі своїм партнером, будеш продумувати, можливо, в поїздки якісь будете йти, але ви будете, в кого є стосунки, рятувати їх дійсно обоє, і вийдеш в енергію імператриці. Комусь зроблять пропозицію, хтось настільки буде задоволений внутрішнім своїм станом, що може зациклитися на ньому. Але це дуже приємний стан, коли треба розвивати всі свої приємні емоції, дійсно розвивати всі свої сфери життя по можливості, тому що це якраз час, коли ти можеш це легко зробити. Для когось це може бути вагітність, я вже казала, <clears throat> пропозиція. Для когось, можливо, підвищення все-таки тут пентаклі, або початок нового проекту, нової справи може бути, і там ти якраз зустрінеш, можливо, хтось в дорозі зустріне, так? Якраз буде якесь відрядження робоче, можеш там зустріти приємний оцей стан, в якому ти дружина, в якому ти жінка, в якому ти мати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.